Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі «Ruh TV». Перше коло чемпіонату позаду, тож час підбивати підсумки. У цьому випуску поспілкуємося із головним тренером «Руху» Іваном Федиком. Іване Зіноновичу, дуже рада вас бачити. Команда завершила першу частину сезону, будучи на десятій сходинці турнірної таблиці. Як ви підсумуєте такий результат під кінець року?
Ну, результат міг бути і кращим, міг бути і гіршим, тому е, можна розділити підготовку на три частини. Перше – це початок зборів, де, е, де в нас тренувались, з нами готувались гравці, яких немає вже в клубі, не підійшли вони навіть Ю дев'ятнадцять, і деякі, які не грають навіть Ю дев'ятнадцять. Ну, можна сказати, що перша частина підготовки до зборів, вона була така переглядова, тому повноцінною підготовку не можна назвати. Вже під кінець зборів товариські матчі з Буковиною, з Вересом почали вимальовуватись те, що ми хочемо бачити в окремих моментах, не повністю ще. В чемпіонаті це все помножити, якщо на відповідальність, перші тури, багато молодих хлопців, багато які не грали попередні сезони. Відповідно, помножити зміни ці всі, відповідальність за результат. На початку воно очікувано було, було не просто важко.
От коли ви зрозуміли, що ось тепер команда почала працювати вже як злагоджений механізм, на якому етапі це сталося?
Ну, дивіться, з самого початку трену-, з самого початку чемпіонату на тренуваннях багато що виходило і получалось. Працювали все, як, як і треба, як і хотілося, але в чемпіонаті в деяких матчах нам не пощастило, як там з Оболонню. Я не вважаю, що це гра, яку ми мали там втрачати очки.
Угу.
Е, в, мно-, помножити це на відповідальність для молодих хлопців, це було важко. Матч з Поліссям, кубковий, я вважаю, він був такий, е, переломний, тому що якби кубок, інший турнір, можна зіграти в своє задоволення і показати ту гру без тиску результату, яку ми б хотіли бачити. Це я хлопців попросив перед кубковим матчем зіграти в своє задоволення. Відповідно, після цієї гри в нас поганих матчів у нас вже не було, я вважаю.
Ну, ще дуже багато вважали, що і зміна форми <laughs> є щасливою і фартовою. Що ви про це скажете? Чи ви вірите ви взагалі в такі певні забобони?
Ну, я в забобони не вірю, е, але якщо хтось в них вірить, я нічого проти цього не маю.
<laughs>
Тому, е, хлопці самі вибирають форму, в якій вони хочуть грати кожну наступну гру. М, переважно ми у всьому їх підтримуємо.
Як загалом команда е, сприйняла зміну тренерського штабу? Наскільки вам було складно працювати з гравцями, проте з урахуванням того, що ви їх доволі добре знали?
Ну, для мене з адаптацією проблем жодних не було. Як команда сприйняла, це краще спитати в команди. Як мені видається, вони намагались і часто дуже правильно розуміли те, чого ми від них хочемо, які у нас вимоги, адже вони багато в чому відрізнялись від того, що в них було в попередні останні сезони.
Угу.
Тому я вважаю, що відповідно цей процес трішки зайняв більше часу, ніж, ніж хотілося б.
Команда поступово змінювала свій ігровий стиль. Це було помітно ще й на літніх зборах, зокрема потім і у перших офіційних матчах команда стала менш вертикалізованою, почала намагатися більше та якісніше контролювати м'яч. Як відбувався цей перехід і досі як він відбувається, і на вашу думку, де ще варто додати гравцям у грі?
Ну, додавати нам є завжди куди. Я думаю, відсотків на десять ми виконуємо те, чого б ми хотіли, що ми хотіли бачити.
Угу.
Звичайно, процес непростий, адже до цього грала команда досить просто. Зараз ми намагаємось грати на м'ячі, це що стосується атаки.
Так.
В обороні грали один в один, зараз ми перейшли плавно в зонний футбол. Це дуже непросто, якщо команда довгий час грала один в один, перейти на зону. Тому це все зайняло досить, досить багато часу, могло зайняти менше, але я думаю, що хлопці справляються і їм подобається те, що ми їм пропонуємо.
Якщо брати зараз по підсумках, чи задоволені ви результатами команди? З одного боку, в нас чотири поспіль перемоги, з іншого боку, в нас є і втрачені очки в тих поєдинках, в яких не варто було втрачати. На вашу думку, у чому була причина?
Ну, причина початок сезону, я вже про це говорив.
Так.
Це дуже, ну, досить непросто нам було перейти. Трансферне вікно, коли зачинилось, тоді хлопці всі сконцентрувались на, на тому, що чемпіонат треба грати кожну гру на сто відсотків, тому як тебе, як би ти не хотів себе готувати до гри, якщо ти хочеш, чекаєш якусь пропозицію, щоб перейти в інший клуб, можливо, агенти пропонують е, якісь варіанти, е, ти не готуєш себе на сто відсотків.
Угу.
Навіть якщо ти хочеш готуватись на сто відсотків, бути на сто відсотків відданий команді, ти цього не можеш зробити,
Психологічно.
це підсвідомо впливає. Тому це повпливало також на, на цей процес, я вважаю.
Який особисто для вас найважчий матч з першого кола?
Можете виділити для себе?
Ну, найважчий матч, напевно, з, з Оболонню, тому що перерваний матч єдиний, який був перерваний повітряною тривогою, і після якого все поміняло, декілька разів все мінялось протягом матчу, нам довелось зробити заміни ще в першому таймі для того, щоб вирівняти гру.
Угу.
Після цього ми її вирівняли, забили гол, зрівняли рахунок, могли забивати ще голи для того, щоб виривати перемогу. В результаті після повітряної тривоги знову все змінилось, тому, можна сказати, вибрати цей матч, він був саме найважчий.
А от навпаки, який ви можете виділити той поєдинок, де ви побачили саме те, що ви хочете бачити від гравців, що очікуєте від команди?
Ну, як я вже говорив, відповідальність за результат на молодих гравців, вона, вона тисне завжди. Матч з Поліссям, кубковий, він був...
Угу. Кубок.
Це був матч, де я від хлопців результат не вимагав, де вони грали. В принципі, багато в чому в цьому матчі показали моменти, які, які нам хотілося б бачити більше. Але і в майбутніх матчах, як я вже сказав, можливо, матч з Шахтарем, де, де це був вже для нас третій матч за тиждень, а Шахтар був свіжий.
Угу.
Е, тому десь цей матч склався не так, як ми хотіли. Ну і, можливо, перший тайм з Вересом, який теж не був таким, яким би хотілося. Решта, всі матчі ми зіграли на досить хорошому рівні.
На старті сезону багато хто, скажімо так, ховав рух, передбачав те, що команда а, буде боротися за виживання. Зараз ми бачимо зовсім іншу картину. дев'ятнадцять очок, десята сходинка в турнірній таблиці, позаду нас Верес. Ми дихаємо в спину, скажімо так, Карпатам, які мають однакову кількість очок. Звісно, ця тенденція засудження нашої команди почала змінюватися якраз тим, коли команда почала перемагати і набирати ці очки. Як особисто ви ставились до цієї критики? Взагалі, чи вона впливала? Можливо, на вас ні, а от на гравців. От ви як думаєте?
Ну, я думаю, що на хлопців, без сумніву, воно впливало негативно, ну, хто читає і слухає, хоча ми намагалися їм говорити, що на це не треба звертати увагу, що це нормальний процес. Десь ми могли ще більше очок набрати, але, ну, наприклад, у нас не було жодного матчу, де ми, можливо, не заслужили очки, але їх взяли. А навпаки, було дуже багато матчів, це з Вересом, де стовідсоткове пенальті не поставили, з Карпатами, Клайвер в кінці не забив, з Кривбасом було багато моментів, з Зорею була хороша гра.
Угу.
І таких Зелензе виїзний матч кубковий також був непоганий, де ми, можна сказати, самі, самі собі забили цей гол. Тому Було багато матчів, де ми могли взяти ще по одному, по три очки і бути ще набагато вище. Тому я, я б не зважав на те, що говорять, треба просто робити свою справу. Ми відчували, що ну, гра є, результат обов'язково буде, просто треба було його трошки раніше почати здобувати, то було б ще вище.
Угу. Е, давайте пройдемося вже по позиціях, по гравцях. В цьому сезоні ключовим гравцем став Юрій Володимир е, Герета. В захисті переважно грав Віталій Холод, Богдан Слюбик. Також зліва, якщо говоримо, був Ростислав Лях. А ось справа у нас були часто ротації. Стартував сезон був Віталій Роман, згодом Юрій Копина, також залучали і Андрія Кітелу. Згодом, коли повернувся і залікував свої травми, був Віталій Роман, що якраз і дозволило Юрія Копина ставити на інші позиції. Чи загалом ви задоволені цими гравцями і як ви оцінюєте їхню роботу у першому колі?
І ще справа грав Едсон, крім цього всього.
Едсон, так.
Е, ну, ми завжди хочемо, щоб була конкуренція в кожного гравця, тому що це основна рушійна сила для прогресу кожного з них. Ми дуже задоволені тим, що в нас всього два центральних захисники Холод і Слюбик номінальні, які витримали весь, ну, всю частину сезону, зіграли багато матчів. В ті матчі, які не грав Слюбик, його заміняв Юра Купина в цій позиції. Зліва Ростислав Лях, який дуже добре знає вимоги наші. Він дебютував ще, коли я перший раз працював.
Так, ще за вашої каденції.
І ну, тут, тут конкуренції в нього не було, ми розуміли, що він буде грати всі ігри. Також, що стосується воротаря, то навіть якщо б Діма Ледвій залишився, Юра все одно в мене був би основним воротарем. Він у нас дебютував ще в двадцять першому році. Ну, ми дуже в нього віримо і розраховуємо на нього.
А от е, теж ще по гравцях і по позиціях, щодо півзахисту, е, ви часто варіювали трикутник в центрі поля. Чим це було зумовлено? зумовлено? Чи все-таки кадровою ситуацією, а, чи, можливо, ви підлаштовувалися та готувалися е, до кожного суперника по-різному?
Ну і перше, і друге.
Угу.
Е, ну, ми стратегічно підходимо до кожного матчу. Це важливо е, мати в між лініями гравців, які можуть віддати останню, останній пас. Важливо Мати опорного, як Денис Підгурський, який, наприклад, або грає в складі, або вийде в будь-який момент і, і зіграє на будь-якій позиції так, як, як від нього ми очікуємо. Це для нас в стратегії матчу дуже важливо. Також для нас важливо е, такий гравець, як Юрій Копина, який водночас складає конкуренцію всім, тому що може зіграти на будь-якій позиції, і водночас не складає конкуренцію нікому, тому що як тільки якийсь гравець себе проявляє, Юра відразу грає на іншій позиції, а в тій позиції грає той футболіст, який себе добре проявляє в тренуваннях, в матчах, виходить на заміну в попередньому матчі. Тому ці всі гравці для нас, для нас дуже важливі. Ми як під суперника інколи міняємо, в залежності від того, так і від того, які гравці в нас є в наявності, тому що є, бувають пошкодження, перебір карток, тому це все в, в стратегії матчу ми готуємося.
А от чи можна, наприклад, сказати і те, що під кінець сезону був знайдений так званий баланс в цій зоні? Та така золота серединка.
Ну, не знаю, чи можна назвати баланс. В передостанньому матчі грав Притула і Едсон, в останньому грав вже Сапуга і Слюсар.
Але
Тому все одно у нас було багато змін в цих позиціях. І, е, звичайно, ми хочемо грати одним складом весь чемпіонат. Ми хочемо награти склад і грати одним складом, але не завжди воно так виходить.
Бабукар Фал – один із найкращих бомбардирів чемпіонату. Сім забитих м'ячів у шістнадцяти матчах. Наскільки він є ключовим гравцем для нашої команди? Як оцінюєте його роботу?
Ну, він забив сім голів, можемо згадати також, скільки він не забив. Дуже багато моментів, які він міг забити, і зараз бути одноосібним лідером в чемпіонаті і ставати ще дорожчим гравцем.
Так.
Він гравець у нас без, без конкуренції, тобто грав він добре чи грав погано, він грав. Відповідно, за весь цей ігровий час це нормально, що він забив стільки голів. Для нас він ключовий гравець, один з ключових, який приносив нам очки, забивав голи. Він став грати трохи по-іншому те, що нам потрібно, можна так сказати коротко. На відміну від того, як він грав раніше, почав грати добре між лініями. І ми, ми, ми сподіваємось, що він залишиться і буде з нами прогресувати, і заб'є ще більше голів, і стане ще дорожчим до літа.
Також у дедлайні літнього трансферного вікна повернувся до команди Ілля Квасниця. Старт сезону в нього був не дуже вдалий, проте зараз під кінець першої частини він справді став відзначатися результативними, результативними діями. Як оцінюєте Іллю для нашої команди і чи розраховуєте ви на цього гравця в другому колі?
Ну, не варто забувати, що в останній день вікна нас покинув Євген Пастух, який, навколо якого ми будували гру.
Угу.
І коли тоді ще не було в нас е, таких е, яскравих моментів в грі, гра ще не була налагоджена, втрачати ключового гравця в останній е, день трансферного вікна – це дуже великий удар по команді.
Так.
В тому числі і психологічно, коли команда бачить, що ключовий гравець просто йде, це морально дуже важко для команди. Е, але крок за кроком хлопці один одного підтримували, далі виконували те, що ми від них просимо. Ілля приєднався до нас також. Ми знаємо Ілью давно, навіть попри те, що в нього відразу не все получалось, він прийшов з великим бажанням грати в футбол, тому що він не грав довгий час. Я думаю, він сам відчув, що він ще не той, який він був, і він може ставати ще кращим. Ми мали розуміння, що він буде, він буде грати, ми йому довіряли ігровий час, тому що йому треба було декілька матчів для того. Ті матчі, які хлопці набирали на зборах, йому треба було ці декілька матчів зараз в чемпіонаті, щоб набрати форму.
Він в чемпіонаті.
І можу сказати, що він зробив, особливо під кінець, під кінець року, він зробив дуже хороший прогрес. І я думаю, так як він грає зараз, дограє на оборону, він так не догравав ніколи. Тому це один з елементів, який він додав, але крім цього він е, ну, забив, забив ключовий гол з Кудрівкою, е, віддавав передачі також, які були цінними і ключовими для нас. Тому я думаю, що він також ще буде прогресувати.
Чи розр...
Повернеться на свій рівень і ще його покращить.
Чи розраховуєте ви на нього в другому колі?
Ну, звичайно, він, ми розраховуємо на всіх гравців, які в нас були зараз в складі, плюс ми чекаємо повернення Талеса, і ми чекаємо, що підсилимось ще двома-трьома гравцями.
Угу.
Чи двома, чи трьома, це залежить від того, чи буде в нас Талес.
На вашу думку, які позиції нам потрібно підсилювати?
Ну, нам потрібно підсилювати ті позиції, в яких в нас немає конкуренції. Я думаю, все-таки е, ми очікуємо, що хлопці з академії, особливо дві тисячі восьмий рік народження, вони завоюють окремі позиції в першій команді вже на постійно. Можливо, дехто буде грати навіть в основі. Е, в нас літом склалась така ситуація, що вони дві тисячі восьмий рік не зміг пройти з нами збори через те, що брав участь в фіналах ДЮФЛ.
Да.
Відповідно, вони, я вважаю, не змогли повністю продемонструвати свій потенціал. Вони всі дуже хороші, ігрові, підходять під той стиль футболу, який ми хочемо бачити, тому дві тисячі восьмий рік, дев'ятий і потім вже десятий вони також будуть стукати в двері основної команди. Як це зробив Левицький, який просто пройшов з нами збори, і він з нами постійно тренується, дебютував в У П Л, і тільки через те, що хороша форма в Холода і Слюбика, він не зіграв більше матчів.
Левицький, якщо ми говоримо про восьмий рік, у нас є Себро і Ясінський. Можемо теж і згадати про Дюринця, який дебютував у матчі з «Динамо», наймолодший дебютант У П Л. Кого нам ще варто очікувати, на кого розраховуєте або кого готові добирати на зимових зборах і вже далі долучати до основної команди?
Ну, у нас є розуміння гравців дві тисячі восьмого, дев'ятого року і десятого, можливо, яких ми будемо залучати до зборів, але це все буде поближче до чемпіонату.
Угу.
Я б не хотів зараз називати прізвища, нехай вони готуються поки до зборів з Ю дев'ятнадцять.
Ну, але ідея про те, що молоді дебютанти будуть в нашій команді, це стовідсотково, і нам варто очікувати, що все-таки молодь буде дебютувати і далі продовжувати цю історію.
Ну, це основний принцип і напрямок роботи клубу, і завжди дуже багато гравців в нас, у мене завжди дуже багато молодих гравців дебютувало.
Угу.
Можна сказати, велика частина з тих, хто, хто грає за «Рух» і вже перейшов в інші клуби, вони дебютували саме в перший раз, коли я працював.
Як загалом команда проводитиме ці зимові збори? чотирнадцятого числа виходить з відпустки, які далі у вас плани?
Команда почне зимові збори тут, на базі, проведемо тестування, обстеження. Вперше, першу частину зборів проведемо тут, а потім поїдемо на другий етап зборів, місце ще уточнюється.
Наскільки продуктивними будуть зимові збори для команди, що безпосередньо ви хочете отримати від гравців, на що будете робити найбільші акценти, на чому будете наголошувати?
Ну, зимові збори, вони завжди більші, є більше часу для відпочинку, по-перше, в гравців після першої частини сезону.
Угу.
По-друге, ми очікуємо на те, що молоді хлопці з Ю дев'ятнадцять проявлять себе і, і будуть претендувати на те, щоб скласти конкуренцію гравцям основного складу.
Що стосується нюансів, які в першому колі, ну, дуже багато було змін. Дуже багато було змін в команді, багато гравців йшли.
Так.
Інший стиль футболу зараз ми міняли, тому дуже багато було моментів, які впливали. Зараз, я думаю, воно повинно бути краще. Якщо ми збережемо цю команду і підсилимо, то я думаю, що весною у нас буде дуже хороша команда.
Які цілі і завдання стоять перед командою на друге коло?
Ну, цілі в нас незмінні – це перемагати і брати очки в кожному матчі, демонструвати е, атакувальний футбол, агресивний, який буде заставляти людей, більше людей вболівати за нас і приходити на, на наші матчі.
Угу.
Це, це дуже важливо, щоб футбол не був простий, нудний, прагматичний, а цікавий для глядача і щоб він був підкріплений результатом. Для цього ми будемо працювати.
Іване Зіноновичу, дуже вам вдячна за цю розмову. Сподіваємося, що зимові збори пройдуть успішно. Дуже тримаємо кулаки за нашу команду і бажаємо вам і хлопцям успіху у другому колі.
Все, дякую вам.
Дякую. Друзі, обов'язково ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV та в коментарях залишайте свої враження від команди у першому колі чемпіонату. Ну а ми з вами не прощаємося. До зустрічі!
Толік зняв? <laughs> Забери в мене рацію, будь ласка.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».